Я вітаю всіх глядачів нашої кулінарної програми. Сьогодні хочу запропонувати вам приготування такої закуски, яка буде містити в собі і різноманітні овочеві компоненти, і надзвичайно цінний такий тваринний продукт, субпродукт, я б сказав би правильно, за товарознавчими характеристиками, який називається печінка. Печінку будемо використовувати яловичу. Отже, ми будемо готувати закуску з овочами з яловичої печінки. Чому, власне, варто говорити про печінку? Тому що надзвичайно цінний продукт, хоча він і відноситься до субпродуктів, але печінка вона надзвичайно смачна. Найголовніше те, що вона дає велику користь нашому організму. І ми, споживаючи страви з печінки, можемо отримувати вітаміни групи А та Б, ну а також печінка нам допомагає боротися із анемією, оскільки вона містить гематокупреїн, який допомагає боротися із сонливістю, з низьким тиском, ну і також із швидкою такою усталістю, скажімо так. Крім цього, варто сказати, що ті вітаміни, мінеральні речовини, які будуть міститися в овочах, вони будуть доповнювати силу дії цієї печінки. Отже, думаю, що не треба вас уже так стомлювати складом нашої страви, хімічними характеристиками. Перейдемо до набору продуктів, які нам необхідні для того, щоб приготувати цю страву. Будемо брати десь 300 грам печінки, можна використовувати яловичу, як в даному випадку, можна також використовувати свинячу або ж курячу. Найкраще буде все ж таки використовувати яловичу печінку. Крім цього, будемо брати такий гарненький пучечок зелені салату, в даному випадку це ендівій, можна використовувати лоло біндо або ж лоло россо. Ну, у мене я більш полюбляю або ж ендівій, або ж салат фрізе. Крім цього, будемо використовувати одну ріпчасту цибулинку, одне кисленьке яблуко, кілька помідорів, 2-3 сирих яйця, які ми потім будемо відварювати. Ну і крім цього, для того, щоб підсмажити печінку, будемо використовувати десь приблизно 50 грам вершкового масла, 2 столових ложки майонезу для того, щоб заправити цю страву. Ну і крім того, одну столову ложку гірчиці в зернятах. Ну, а для того, щоб підсмажити цибулю, будемо використовувати олію, звичайну рафіновану, ну і, безперечно, сіль та перець. Перець я не використовую в даному випадку, за своїм власним бажанням ви можете його додати у страву. Отже, що ми почнемо? З того, що я вже розігріваю На плиті каструлю з водою для того, щоб відварити яйця. Поки будуть відварюватися яйця, а відварювати ми їх будемо так, ну, вкруту, скажімо так. А поки вони будуть відварюватися, ми будемо підготовлювати печінку. Печінку будемо різати на такі невеличкі шматочки по ширині. І ми обов'язково повинні зняти оцю плівку на поверхні печінки, а також, якщо ми бачимо грубі плівки всередині печінки, ці плівки ми також повинні видалити, їх не повинно бути. Чому? Тому що після смаження вони стануть ще більш такі цупкі, і оці плівки бажано до того, як ми будемо смажити, видаляти, щоб у нас печінка була ніжна, соковита, надзвичайно смачна. Тому що у нас ця печінка буде після смаження знаходитися на поверхні нашої закуски, і тому ми повинні зробити її надзвичайно соковитою. Не можна печінку смажити довго, тому що вона стане досить твердою, і це буде абсолютно несмачно. Тому ми повинні її на сильному вогні при постійному розмішуванні швиденько просмажити таким чином, щоб всередині не було крові, але печінка зберегла максимально сік. Коли ж оці підготовчі моменти вже закінчені, можемо включати сковорідку, на якій будемо підсмажувати печінку. І поки гріється сковорідка, ми будемо цю печінку нарізувати такими пластинками. Вони не повинні бути дуже дрібні, не повинні бути дуже крупні. Тобто середній такий розмір цих пластиночок, який дасть нам можливість, от зверніть увагу, от вони такі пластинки не крупні і не дрібні. Оцей розмір нарізування печінки дасть можливість зберегти і соковитість цієї печінки, і дати можливість їй повністю приготуватися, щоб всередині не було, скажімо так, такого кров'яного соку. Нарізуємо печінку і будемо смажити її на вершковому маслі. Коли ж у нас на сковорідці розігрілося вершкове масло, перекладаємо сюди підготовлену печінку і тепер будемо розмішувати і все це підсмажувати. Як ви бачите, печінка одразу змінює колір, стає така сіренька. Ми повинні розмішувати до тих пір на сильному вогні, поки печінка з усіх боків не стане отака сіра. І потім ще кілька хвилин ми можемо під закритою кришкою підсмажити печінку, щоб вона всередині не була така кров'яна, скажімо так, і вона була повністю приготовлена. Але не можна довго смажити, як я вам і казав. Чому? Тому що вона стане цупка і вона вже не буде соковитою. А нам найголовніше, щоб вона була злегка підсмажена, але була при цьому повністю готова і була дуже така м'якенька. Поки смажиться печінка, ми повинні підготувати яблуко. Яблуко бажано вибирати кисленьке, і яблуко повинно бути таке цупке. Воно не повинно бути таким зернистим, як ото бувають перші яблука. Воно повинно бути тверденьке і кисленьке. Після цього ми повинні яблуко порізати навпіл і видалити насіння, плодоніжку і підготувати його до нарізування. Тобто кожну таку половинку яблука ми зараз почнемо різати пластинками знову ж таки. Оце яблуко ми будемо викладати на печінку. Але після того, як ми його наріжемо цими ж пластинками, ми його злегка підсмажимо на тій же самій сковороді, де у нас смажиться печінка на тому ж вершковому маслі. Якщо треба буде необхідно, додамо ще трішки вершкового масла. А яблуко нарізуємо пластинками товщиною десь 5 мм. Ну от печінка обсмажилася, але якщо ви звернете увагу, на поверхні шматочків є так звана, як кажуть у народі, сукровиця. Оцього не повинно бути, тобто ми повинні перемішувати і продовжувати смаження до тих пір, поки ми не побачимо слідів оцих крові. Тому смажимо ще одну-дві хвилинки, але постійно розмішуємо. І в цьому випадку печінка буде така соковита і не буде оцієї сукровиці, тобто вона буде повністю готова. Печінку ми вже переклали на тарілку, даємо їй трішки охолонути. І на ту саму сковорідку, де ми підготовлювали печінку, перекладаємо яблука. Якщо треба, додаємо трішки вершкового масла. Оці яблука ми повинні підготувати, ну, таймер прозвенів, це говорить про те, що вже відварилися яйця, їх можна виключати. А яблука ми повинні злегка-злегка так спасирувати, щоб вони були вже не цупкі і були такі напівм'які. Тобто смажимо їх з однієї сторони, потім з іншої сторони. Поки у нас підсмажуються, пасируються яблука, вже можна злити воду з каструлі, де у нас відварювалися яйця, обов'язково потім залити холодною водою. Це надзвичайно необхідний такий засіб для того, щоб яйця потім і гарно чистилися, і не було такого синього нальота на жовтках. Тобто обов'язково після того, як ми їх відварили, зливаємо гарячу воду, заливаємо холодною водою. Це можна зробити двічі.
Ну і тепер ми повинні ще підсмажити цибулю. Цибулю можна порізати кільцями, можна порізати соломкою, тобто кожну цибулинку ріжемо навпіл, нарізуємо соломкою, але сковорідка у нас вже нагріта, підливаємо сюди олію. Власне, під, скажімо так, овочеві продукти ми будемо використовувати олію, а під ті ж самі субпродукти, м'ясні продукти ми повинні використовувати краще все-таки вершкове масло, тому що буде надзвичайно гарний аромат. Отже, олія розігрівається на сковорідці, ми ріжемо цибулю соломкою і потім будемо її підсмажувати до такої напіврум'яної скоринки, хоча ви можете її смажити і до напівготовності, це вже за вашим власним бажанням. Що ж, всі компоненти вже підготовлені, тепер можемо брати таку тарілочку здоровеньку і викладати сюди підготовлений салат, який промитий. Викладати будемо цей салат по колу, тобто ми заповнюємо площину, максимально ми заповнюємо бокові поверхні зеленню салату. Знову ж таки, як я сказав, що салат ви можете використовувати різноманітний. Можна використовувати також і руколу, яка надасть ще такого більш такого цікавого смаку з присмаком гірчиці, кунжуту, тому що рукола вона така гостренька і вона буде робити цей салат ще більш пікантним. Коли ж ми підготували цю таку красиву основу, тепер ми можемо різати помідори. Різати будемо пластинками і будемо ці помідори викладати по колу. На зеленому червоне буде виглядати надзвичайно красиво. І ми будемо викладати таке коло із цих червоних помідорів, а потім будемо на ці помідори викладати відварені яйця, які вже я почистив. Яйця відварені можемо також порізати кружальцями, можемо порізати на ось такі четвертинки. Оці четвертинки також будемо викладати поруч з помідорами, але вже ближче до центру. Зменшуємо якби радіус нашої закуски. І в центрі вже будемо викладати, власне, і печінку. Тепер по центру ми викладаємо печінку соковиту і сюди ж перекладаємо на печінку оці спасировані яблука. Вони також будуть мати аромат і вершкового масла, і печінки, за рахунок того, що ми смажили і на вершковому маслі, і на тій самій сковорідці, де ми підсмажували і печінку. І тепер ми перекладемо сюди пасировану цибулю такою красивою гіркою на поверхню. Але найголовніше, у нас залишається ще приготування заправки, в яку ми будемо використовувати гірчицю з зернятками. Ну і також будемо використовувати майонез. І оцю заправочку ми гіркою викладемо на поверхні. Ну що ж, наша закуска вже готова. Ось вона має такий гарний, цікавий, красивий вигляд. Вона надзвичайно смачна, але найголовніше, що вона дуже корисна для нашого організму в тому випадку, якщо ми маємо сонливість, стомлюваність, якщо у нас низький тиск, маємо проблеми з здоров'ям і маємо такий діагноз, який називається анемія. Я вам бажаю не хворіти. Навіть якщо у вас є певні проблеми, знати, що з ними робити. Ну, взагалі вам всім здоров'я, смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.